Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ігор Рейтерович. Сьогодні 1 вересня, і ми входимо не лише в новий навчальний рік, а, судячи по деяким моментам, по деяким обставинам, входимо, можливо, і в нову виборчу кампанію, яка буде дуже швидкою, яка буде дуже короткою, може розпочатися в будь-який момент, ну і матиме, з одного боку, непрогнозовані, хотілося б вірити, наслідки, а з іншого боку, як про це думають на Банковій, абсолютно прогнозовані. Там трохи інша ситуація. Про все це сьогодні поговоримо, але перед цим, будь ласка, не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, спонсорство і, звісно, підписку на канал «Цинічна Політика». Не відкладайте це на потім, зробіть прямо зараз. Отже, тема виборів, які можуть відбутися в будь-який момент до кінця року, на початку наступного року, вона достатньо регулярно піднімається в нашому інформаційному просторі. Дехто навіть каже, що досить говорити про віртуальні речі, неможливі речі, доки триває війна, ніяких виборів не буде. І згідно закону про правовий режим воєнного стану, так воно і є. Тут якби все очевидно, тим більше, що переважна більшість громадян України, вони виступають категорично проти виборів під час війни і вважають, що спочатку треба завершити бойові дії, а потім думати про якусь там виборчу кампанію. Але останнім часом відбулося кілька дуже важливих подій, які прямо чи опосередковано свідчать про те, що тема все ж таки проведення президентських виборів, я підкреслюю, тільки президентських виборів, вона знову повернулася в публічний простір. Ну і врешті-решт це той сценарій, який завжди був на Банковій і від якого ніколи повністю не відмовлялися. На всякий випадок він повинен бути. Зараз може так скластися ситуація, що цей сценарій будуть намагатися продати, подати українцям як єдино можливий для того, щоб війна якраз закінчилася. Отже, давайте спочатку про певні фактори, які так чи інакше свідчать про підготовку до цих виборів. Ну, по-перше, в країні, мені здається, вже остаточно знято будь-яке табу на публікацію безпосередньо передвиборчих рейтингів. Якщо раніше публікували там в основному рейтинги довіри, то зараз вже починають публікувати рейтинги, які пов'язані з виборами, скільки голосів на президентських, на парламентських виборах громадяни готові віддати за того чи іншого політика або за ту чи іншу політичну силу. І якщо з політичними силами все дуже віртуально, ну там пишуть про блок Зеленського, блок Залужного, то, власне, з президентськими виборами все очевидно. Там конкретні прізвища: Залужний, Зеленський, Порошенко, і, в принципі, там люди голосують за персону. І останні рейтинги, ну, наприклад, які були опубліковані тією ж групою «Рейтинг», які ми в тому числі обговорювали в нас на каналі, вони в цьому плані є дуже показовими, тим більше, що там була така невеличка маніпуляція, давайте так її назвемо. Були опубліковані рейтинги довіри і були опубліковані рейтинги президентських виборів, але тільки першого туру, тому що там начебто в першому турі вигравав діючий президент України. По другому туру нічого не було, і мені здається, що історія з першим туром, вона з'явилася не просто так. Є як мінімум дві причини. Одна очевидна, треба таким чином показати, що Зеленський якби є лідером, а в другому турі картинка була би зовсім інша, і тому вирішили без другого туру обійтися. А друга причина, мені здається, менш очевидна, але робота в цьому напрямку, можливо, буде вестися в найближчий час, в тому числі в інформаційному просторі. Мова йде про те, що громадянам будуть намагатися поступово впровадити таку думку про необхідність проведення виборів, якщо вони відбудуться, президентських виборів, в один тур. Що треба прийти, проголосувати в один тур, тому що це може дуже-дуже швидко тоді закінчити війну або допоможе цю війну швидко закінчити. Тобто в нас немає часу, треба от прийти і навіть не стільки зробити вибір, скільки висловити свою довіру курсу на завершення війни, ну і, власне, проголосувати за людину, якій це завершення війни з боку України і буде гарантувати, і буде забезпечувати. Ну, очевидно, що мова йде про діючого президента. Тому от в цих однотурових виборах і у цих однотурових рейтингах насправді тут закладена дуже хитра історія. І ця історія, я переконаний, буде мати своє продовження, тому що треба ж громадян переконати, але не можна це робити в лоб, а треба починати поступово. Що дивіться, він і так виграє, навіщо нам другий тур, значить ви тоді, люди, будь ласка, прийдіть і в першому турі, проголосуйте от за нього. І, відповідно, на цьому ми поставимо крапку, і нарешті в нас запанує мир, і ми якось там з росіянами домовимося. Це дуже важливий момент, і ми його будемо і надалі обов'язково відстежувати, тому що зараз не тільки відкриті з'являються опитування, є і закриті, і повірте, там ситуація, вона не те, що схожа, тенденції схожі, але цифри різняться і різняться не на користь, власне, діючого глави держави. Отже, опитування – це перший такий сигнал, що прогрів аудиторії розпочався, і українців зараз будуть максимально завалювати подібними рейтингами для того, щоб в них почала якась думка формуватися, і вони в напрямку цієї думки рухалися. Другий важливий момент, я на ньому не буду детально зупинятися, тому що так чи інакше ми це згадували в інших відео на каналі, хто не бачив, будь ласка, подивіться. Це такі достатньо специфічні дії нашого нового уряду, нового старого уряду, які, ну, якби в нас зараз не була війна, точно би сприймалися усіма як передвиборчі кроки або передвиборчий популізм. Це і загальне харчування учнів в школах, дуже гарна ідея, абсолютно підтримую, але чомусь всі попередні уряди, навіть тоді, коли війни в Україні не було, не могли, власне, реалізувати цю ініціативу. Зараз про неї знову згадали. Це і історія про виїзд тим, кому 18-22 роки, ну, хлопцям в першу чергу, і багато-багато інших подібних речей, під яких, ну, м'яко кажучи, немає або адекватних аргументів і пояснень, чому саме це і чому саме зараз. І, по-друге, немає грошей. Тобто реально в бюджеті не вистачає значних коштів, але такі рішення приймаються і обов'язково при цьому або згадується президент, або президент сам анонсує ці рішення, і це подається як ініціатива президента. Дуже примітивна насправді стратегія, дуже примітивні такі кроки, але треба зазначити, що згідно з тих же опитувань, які ми бачимо, ну, тільки по іншим питанням, в Україні є достатньо багато громадян, для яких такі речі мають значення, вони можуть на них звернути увагу і вони можуть стати для них визначальними, якщо вони будуть безпосередньо там потім голосувати на виборах за того чи за іншого кандидата. Так що оцей популізм, він теж є ознакою, власне, ну, підготовки до цих виборів. Третій важливий момент – це історія, яка, власне, розгортається в полях. Штаби, звісно, ніхто ще не відкриває, але, ну, як мінімум, ми бачимо кардинальне зростання кількості різноманітної партійної преси. За дивним збігом обставин вона в основному вся зеленого кольору, і на цьому витрачаються мільйони гривень. Але, дивіться, мова йде про політичну партію «Слуга народу», але чомусь на всіх фотографіях, на всіх обкладинках там виключно президент. І, ну, як на мене, це дуже дивна історія, тому що, ну, вона, по-перше, абсолютно палівно виглядає, <laughs> вибачте за такі порівняння, а по-друге, вона суперечить діючому законодавству, тому що президент, він не може в нас бути ну, якимось там прихильником однієї партії, не може за цю партію агітувати. А тут якби чітко проводиться така паралель, що ми не про «Слугу народу» говоримо, ми говоримо виключно про президента. Ну і, звісно, відкриваються нові осередки партійні в регіонах, на це теж зараз знаходять гроші. Наскільки мені відомо, активізувалася робота в тому числі і з людьми, які, як правило, беруть участь в виборчих кампаніях, ну, в якості агітаторів, там безпосередньо працюють в штабах, не в плані, що їх вже беруть на роботу, ні, такого немає, я відразу кажу, але попередні розмови з ними ведуться, чи готові вони будуть попрацювати, як швидко вони готові це зробити. Ну, шукають знову старі списки, навіть не виборців, тому що в кожному окрузі своя є специфіка, а тих, до кого можна ходити, агітувати, кого можна закликати йти голосувати, кому що потрібно. Ну, коротше, така підготовча робота, вона ведеться. Це, звісно, ще не означає, що все прям вийшло на фінішну пряму, але на всякий випадок, от аргументи, до речі, які там передаються згори донизу, вони такі: на всякий випадок давайте це зробимо, тому що будь-що може в будь-який момент. Ще один дуже важливий фактор полягає в тому, що Власне, в нас за Конституцією не можна проводити, за Конституцією, не можна проводити вибори парламентські. З президентськими там є певний нюанс. Ну, як на мене, все чітко написано в законі про правовий режим воєнного стану, і це визнають більшість, переважна більшість юристів. Це, до речі, дуже важливо, тому що це є свідченням легітимності діючого президента. З іншого боку, ви ж розумієте, що в даному випадку закон може бути як дишло. Його можна розвернути в інший бік і сказати, що якщо в Конституції про це мова й не йде, то значить треба вибори проводити або можна вибори проводити навіть під час правового режиму воєнного стану. І я вже, до речі, нагадую про те, що в закон якраз зміни можна вносити, не можна вносити зміни в Конституцію, тому можна і закон поміняти. Так що така навіть юридична шпаринка існує. І, до речі, була така версія, ходили такі розмови про те, що вже покійний Портнов, коли приїжджав в Україну незадовго до своєї загибелі, він, власне, якраз ці питання обговорював, як з юридичної точки зору зібрати аргументи для проведення президентських виборів, щоб це було без жодних питань, жодних застережень, і якби красиво виглядало з точки зору подачі цієї інформації. Ну і я впевнений, що, в принципі, на Банковій можуть знайти юристів, які обґрунтують що завгодно і зроблять це так, що якихось великих питань зі сторони наших партнерів не буде. І отут важливий ще один момент. Єрмак нещодавно їздив до Сполучених Штатів, зустрічався з Віткоффом. Зверніть увагу, що цей візит практично, ну, не коментували, дуже мало було заяв, що з американської, що з української сторони. Ну, і була якась там протокольно-ритуальна заява Єрмака, але за великим рахунком нічого такого екстраординарного ми не дізналися, тим більше, що Трамп зараз зайняв такий режим тиші трошки, він не так багато пише в соціальних мережах, і ми навіть за результатами його дописів не можемо зрозуміти, як же ж там поговорили. Але не виключно, що в тому числі, от знов-таки питання цих виборів там могли піднімати. Чому? Тому що цю тему постійно педалює Росія, вона постійно про це згадує, що вони готові щось підписувати, але з президентом, який, на їхню думку, може бути тільки там легітимним. Звісно, нам абсолютно плювати на те, що хоче Росія, я це підкреслюю, це не є для нас якимось визначальним фактором, але на превеликий жаль, така позиція час від часу навіть зустрічається серед наших партнерів західних, які теж говорять, що ну було б непогано в цілому, якби ви ці вибори могли провести, і відповідно ми б тоді росіян їхньою би зброєю побили. Отака логіка. Тобто логіка не претензії до України, а логіка, що це був би ваш додатковий козир, і ви могли би цим козиром скористатися. Тому що там вийшов би Зеленський і сказав, які питання? Ну, мене вон вчора переобрали, і відповідно я можу там підписувати все, що завгодно. Які ще є питання зі сторони Росії? Ніяких. От такий от момент. Я не виключаю, що ця тема знову зараз обговорюється. До речі, для Банкової це вигідна історія, Тому що можна буде в тому числі в якості аргумента наводити українцям ще й аргумент про те, що це не тільки хочемо ми, цього, в принципі, хочуть наші партнери, і ледь не вимагають наші партнери, які кажуть, що тоді нам буде простіше з росіянами. Не росіяни хочуть, ні, хочуть наші партнери. І от в сукупності, якщо на все це подивитися, то ми бачимо таку картинку, що дійсно в будь-який момент, насправді, в будь-який момент дуже швидко можуть про подібні вибори оголосити. Зв'язати це з завершенням війни, сказати так, що це такий трошки сумнівний крок, але треба, є вища цінність, а вибори в даному випадку будуть меншим злом. Давайте ми все ж таки це проведемо і, власне, потім зможемо завершити війну. Ну і очевидно, що при таких формулюваннях вибори перетворюються не на вибори, тому що там не буде ніякої реальної конкуренції, там не буде практично ніяких кандидатів, інші просто, ну, багато інших просто не встигнуть зареєструватися або оголосити про те, що вони хочуть на ці вибори піти. Це перетвориться на такий плебісцит довіри. Тобто, коли просто від громадян попросять перезатвердити легітимність там діючого президента з метою завершення війни. Ви подивіться, яке може бути цікаве поєднання, і я повинен зазначити, що для багатьох громадян це може бути достатнім аргументом, принаймні вони не будуть висувати якихось дуже великих претензій до організації виборів як таких. Ну, всі попередні речі, пов'язані з тим, що Зеленський обіцяв не йти на другий термін і так далі, все це, звичайно, відразу відкладуть і скажуть, що це не на часі, є питання більш важливіші, на цих питаннях треба зосередитися. Я все ж таки сподіваюся, що якщо навіть буде прийнято рішення про такі швидкі вибори, вони будуть, тим не менше, такими, що відповідатимуть демократичним стандартам, і вони не будуть за пару тижнів, вони будуть мати хоча б якийсь період, власне, підготовки, період якоїсь там виборчої кампанії, і у громадян буде можливість дійсно обирати. Навіть якщо ці вибори будуть намагатися провести, власне, під час активної фази бойових дій, під час правового режиму воєнного стану. В будь-якому випадку спостерігаємо, і якщо буде з'являтися якась нова інформація, яка буде підтверджувати чи навпаки спростовувати оці ідеї, які зараз вирують і так активно виходять, скажімо, назовні на Банковій, звісно, будемо їх обговорювати. Дякую, що сьогодні були зі мною. Не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, спонсорство і, звісно, підписку на канал «Цинічна Політика». І до наступних зустрічей. Слава Україні!